Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Президент Володимир Зеленський підписав закони, які на 90 днів продовжують воєнний стан та проведення загальної мобілізації. Про це повідомила прес-служба Верховної Ради. Таким чином, мобілізацію та воєнний стан продовжили з 5 листопада цього року терміном на 90 днів до 4 лютого 2026 року. Росіяни сьогодні атакували нашу енергоінфраструктуру зброєю з касетними боєприпасами. Вона може детонувати кілька разів і є відтермінована у часі. Зокрема, таке озброєння помітили у Бурштині, це Івано-Франківська область. Мерія попередила мешканців про це. І, як зазначила міська влада, росіяни могли скидати касетні боєприпаси із шахедів. Що варто знати про касетні боєприпаси? Не підходьте та не торкайтеся підозрілих предметів. Негайно повідомте ДСНС або поліцію. У жодному разі не намагайтеся самостійно їх переміщати чи оглядати. Два енергооб'єкти пошкоджені на Львівщині внаслідок нічної атаки. Рятувальники гасили пожежі та ліквідували наслідки ударів. Про це в етері Суспільного розповів директор департаменту паливно-енергетичного комплексу енергоефективності та житлово-комунального господарства Львівської обласної військової адміністрації Богдан Киван. На Рівненщині внаслідок сьогоднішньої атаки Росії є незначне пошкодження цивільної інфраструктури. Про це повідомив очільник області Олександр Коваль. А внаслідок масового обстрілу Вінницької області загинула семирічна дівчинка. Місто Ладижин залишилося без тепла і води. У мерії повідомили, що водопостачання мають відновити сьогодні. У всіх областях знову запровадили обмеження споживання електроенергії з 15 до 22 години. Будуть застосовані графіки погодинних відключень обсягом від 1 до 2 черг. Про це повідомили в Укренерго. Обмеження застосують через наслідки нічного російського удару. Росіяни не закріплюються у Покровську, а лише переміщуються. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Більше про ситуацію у Покровську нам розповів військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
За повідомленнями 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ, російським військам не вдається закріпитися у Покровську. Відповідна заява російської сторони щодо оперативного оточення підрозділів не відповідає дійсності. Бої тривають дійсно у центрі міста. Це район залізничної станції, другої школи і так званої промзони. Російські окупанти змінили тактику і характер бойових дій в умовах міської забудови. Відмовилися від так званих м'ясних штурмів і масового використання важкої бронетехніки, натомість діють малими штурмовими групами, що дає можливість просочуватись між позиціями Сил оборони України. Варто відзначити, що оборонні позиції Сил оборони України – це ключові точки оборони, а не суцільна лінія оборони, як це було в Бахмуті, коли бої тривали за кожен будинок, кожен підвал. Говорити про оперативне оточення 31 українського батальйону тільки в Покровську немає жодних підстав.
Кримінал.
За екс-голову Укренерго Володимира Кудрицького внесли заставу в розмірі майже 14 мільйонів гривень. Про це повідомляють джерела Суспільного. Наразі тривають процедури, після яких уже сьогодні Кудрицький вийде із СІЗО. Я нагадаю, вчора його відправили під варту на 2 місяці через підозру у шахрайстві. Під час судового засідання одразу кілька народних депутатів висловили готовність взяти його на поруки.
Світ.
Віктор Орбан заявив про можливу причетність українців до вибуху на нафтопереробному заводі в Угорщині.
For years now, we have seen migration pressure in Europe, a significant burden, especially for member states with an external border of the EU.
Про це угорський прем'єр написав на своїй сторінці у Facebook. За словами Орбана, розслідування досі триває. Причина займання на НПЗ є невідомою. Причетність українців до цього вибуху угорський прем'єр пов'язав із тим, що раніше польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський порадив Україні підірвати нафтопровід «Дружба».
If we allow somebody in, we can't ever send them home. The only solution is outside hotspots.
Нагадаю, що цей угорський нафтовий завод отримував сировину із Росії.
Суспільство.
Напередодні Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який дозволить критичним підприємствам забронювати людей, у яких немає військово-облікових документів. Тож, хто тепер підлягає бронюванню та що про це думають українці, знає наша Карина Почегайло.
Згідно з проєктом закону, бронюванню підлягають всі військовозобов'язані працівники критично важливих підприємств, а також підприємств оборонно-промислового комплексу. Чому виникла потреба у такому рішенні, прокоментував журналіст і ветеран російсько-української війни Віктор Біщук.
Це абсолютно вимушений крок держави, і я би сказав, що це ілюстрація двох тенденцій. З одного боку, це свідчення тотального браку кваліфікованих кадрів на робочих місцях, в тому числі на критичних підприємствах, в тому числі на підприємствах оборонного сектору. Керівники підприємств давно вже скаржились на те, що важко знайти через різні причини людей на ці підприємства. А з іншого боку, це констатація того факту, що за 4 роки повномасштабної війни держава так і не спромоглася поставити на облік усіх військовозобов'язаних. Є різні цифри від 600 тисяч до кількох мільйонів українців, які так і не стали на військовий облік. І ось змушена робити хоч якісь кроки для того, щоб підприємства хоч якось працювали. Таким працівникам відводиться 45 днів для того, щоб все ж таки стати на військовий облік. Але принаймні це дасть можливість не зупиняти підприємства, які справді є критично важливими в цей момент для обороноздатності нашої держави.
Якою є думка адвоката по цій специфіці бронювання, знає моя колега Вікторія Жуковська.
Під час мобілізації питання бронювання працівників залишається одним із найгарячіших. Хто і за яких умов може отримати відстрочку, юридичні нюанси розповіла адвокат Анжела Василевська.
За даним законопроектом дозволяється приймати на роботу працівників з метою усунення кадрового дефіциту, які не перебувають на військовому обліку або мають порушення правил військового обліку чи недоліки військово-облікових документів. Їх можна також забронювати один раз на рік на 45 днів, щоб протягом цього часу працівник міг усунути виявлені недоліки військового обліку. При цьому на посадових осіб при підприємств не буде покладатися відповідальність за порушення правил військового обліку Внаслідок прийняття таких працівників. Це, безперечно, є позитивна така зміна та полегшення правил найому і бронювання працівників.
А що про це думають люди? Думки містян дізнавалася Дар'я Микосянчик.
Хто справді має право на бронь, а хто користується системою несправедливо. Що ж думають з цього приводу пересічні громадяни? Далі пряма мова.
Працівники критичної інфраструктури в першу чергу мають мати бронь, особливо працівники енергетичної інфраструктури.
Я вважаю, що бронювання від мобілізації повинні отримувати багатодітні батьки, тобто бо їм треба виховувати, вирощувати дітей, майбутнє покоління.
Верховна Рада, прокурори, судді. Всі повинні бути на фронті. Ті, хто працює на оборонпром, то ті мають бути заброньовані.
В першу чергу, мабуть, це такі критичні працівники, особливо чоловіків, яких діти вдома. Але це і в свою чергу несправедливо по відношенню до тих, в кого одна дитина, бо це все рівно батько.
На 100% повинні мати бронь все-таки лікарі, подібні спеціалісти, без яких суспільство взагалі не зможе функціонувати.
Спорт.
У ці хвилини стартував матч «Динамо-Шахтар». Мова про 1/8 фіналу Кубка України. Поки гра триває, стежимо за рахунком, а почути про хід гри та про інші спортивні події зможете вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 3 до 11 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 13. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливо з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.